Та взагалі задача нахрапом забрати село, що в нас і вийшло. Буквально за 2 дні у нас 40 офіційно підтверджених касів. Ну, я думаю, ще з 20 там, блядь, ще залишилося, тобто вони не підтверджені 200.
Коли заходили в посадки, якби накривали крепко. Ну і коли йшли, якби залягли ми там надовго. І часа два лежали в той посадці. Ну і коли вже почали осколки по ногі попадати, то я вже зрозумів, що <laughs> треба щось робити, передвигатися. І по рації командир говорить: "Давайте, хлопці, перебігайте на другу сторону до села". Ну, ми з горем пополам якби перебігли. Ну і все, зайняли позиції дом, заштурмували. Ну а далі вже все пішло по накатанной. Пішли штурмувати, штурм, штурм.
Моя група йшла по правій стороні, а вони йшли по лівій. Це у них в крайній хаті отаке от сталося, що вони там бігали із дому там з боку до підвала, там закидували їх гранатами, бо вони ж не хотіли, не хочуть вилазити з тих підвалів. Туди в ті підвали що тільки не робиш. Туди і гранати кидаєш, і термобари. Я не знаю, як вони взагалі там виживають.
Некоторые пидорасы умудрялись спрятаться под обломками и сидеть там днями, неделями, а потом вылазить и начинать наши позиции раздовывать гранатами. Были такие уникалы. Один там последний перед нашим выходом оттуда с позиции бегал по подвалам, закидывал гранату. Ну уже все. Больше он не будет этого делать. Откидался.
Мені по радійки передали, що вони йдуть до нас. Я ж вибіг з підвалу з пулеметом, поставив пулемет. Хотів тільки стріляти, зарядив його, а він утикання, не стріляє. Перший раз, другий раз так. Ну що, прийшлось викинути той пулемет. Взяв побратима автомат, і ну, прийшлось з двох автоматів стріляти. Перекусили ту всю зеленку. Ну, в оконцовке що там, ну, пару скидов, все, они там лежат вот так вот, обгорели бедные, несчастные.
У нас попалося це курій 7 или 9, от точно я не пам'ятаю. Сиділи там у підвалі. Я чисто случайно побачив, що вони там. За рюкзак зацепився провод от рації. Вони вивели на дерево провод. Я ж поворачуюся на побратиму, говорю: "Отцепи". І тільки назад голову поворачую, він з підвала стволом. Я ж пару прострілів, говорю: "Бросай автомат, виходь". Він мені: "Свої, заходьте". Ага, свої. Я одну гранату туди.
Огризається. Обійшов з другої сторони, там було таке отверстие, що можна прямо туди в підвал закидати. Закинув 4 гранати, все одно огризаються. Скільки їх там було, ну, точно неізвісно.
Обганяє нас якась бабуля, бабушка з сином, цивільні. Ну і вона підходить до мене і говорить: ви коли мене мою хату там обійшли, і десь в часа 4 прийшли, говорить, військовослужбовці. Я ж починаю в неї розпрашувати, а що, ну які, яка там у них ця екіпіровка, всяка там, ну, амуніція. Ну і вона розказує, ну я розумію, що це в цих форма.
Все чуємо по рації, що тобто на цій вулиці там виявлено пацани щось там їх кошмарили, кошмарили, цей будинок там зашили їх півішками, коротше. Ну я так поняв, що ті пацани вивезли і почали в'їбати на мою вулицю. То з першої на другу вулицю вони не очікували, що там вже хтось є з наших. Все їм лишилося, тобто забігти за нас за спину, вони забігли за спину, там забігли в бліндажик. Все, нас координували, куди саме потрібно, ну, тобто куди вони забігли. Ну, все, ми пару гранаток, гранатки роблять свої справи. Ну, я думав так, я думав, що вже вони не будуть сопротивлятися. Поступає команда, тобто заходь туди прострілами. Я починаю заходити тут прострілами, мені з цього погріба, бля, в ответ очередь з РПК, короче, ручного пулемета. Я чую, у мене отут все пече, я так себе подивився, думаю, блядь, по-любому зловив пару штук. Так обдивився, думаю, та ні, нормально, нема нафіга. Все по рації передав, що я легкий 300, але можу далі працювати. На нервах туди ще два штуки заїбали, ще дві гранати туди. Ну і все. Я почав волати, що до під виходьте, тому що вам пізда. Вам тупо пізда, сука. Ну, я, <laughs> короче, ну і що, вони щось там потрохи мусолились, мусолились, ну, короче, ну, вийшли, все. Одного командира, я ж кажу, ми там його, ну, розмастили, там з нього полишалися, сука, ну, тупо дрантя, сука. Тупо дрантя. Ну таке, ну таке. Комбат, короче, після першого дня приїхав, каже, дебіли дебілами, каже, ну в них отакі яйця. <laughs> Короче, ну вони нахуй вже в них туди зарвалися. Нормально зробили, пацани. То есть, вони зробили те, чому їх навчали, короче.